Ну що ж, пацани, всім здорово, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну замечательну гру під назвою Black Russia. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! І так, пацани, я вибачаю, що на початку заплутався, просто говорю тихо, коли я тихо говорю, у мене буква Р чомусь не дуже вимовляється, але граємо в Black Russia, друзі, ставте лайк, підписуйтесь і діліться. Коротше, це все не суть, забийте. Коротше, пацани, 67 серія по Black Russia йде на сьогодні, коротше, 67 серія по другому сезону і не остання серія. Але передостання по армії, пацани, тому що ще сьогодні і все. Я вже отримав 9 ранг, пацани, подполковник, на якому в мене 540 XP, в мене вже є 500. Тому, пацани, сьогодні, я не знаю, завтра, сьогодні то не встигну, але завтра апну вже генерала, ну і завершу путь по армії. Затягнувся, я мав робити від 5 до 6 чи до 7, край, це 7 серій, а затягнулося в мене відтоді це все з армією. Ця вся двіжуха на 12 серій, на 12 днів. Але, пацани, вибачайте, так вийшло. Ну, кому заходить армійка, пишіть. Так, ну у мене тут є армійський барон, армійський барига. Я вже за весь цей час в армії заробив більше, чим 20, більше, чим 200 тисяч, пацани, 222 вроді К я заробив і, да, 220 к і 269 рублів. Согласіться, що немало, погодьтесь, ну да, немало, пацани, ну і не дуже так і багато, в принципі. Ну, якщо брати по кайфу, мені тут сподобалося, звичайно, що ГІБДД більше, так як я в реальності, пацани, люблю поліцію, ну і в ігрі вона мені йшла, та поліція, я її більше знав, тому і так. Ну а я поки що сижу щілю на посту, щоб виповнити ще одне завдання. Це завдання йде на 20 або на 25 XP. Як коли, якщо йде X2, то якось так діє, що це на 25 XP. Якщо йде без X2, то на 20. Зараз немає X2, так як четвер сьогодні, тому, пацани, на 20. До речі, таке питання до вас. Напишіть, будь ласка, в коментах, чи є у вас сніг, бо то що зараз бачу, що по всій Україні, тим більше на західних областях, йде, пацани, купа снігу. І в мене в тому числі теж йде сніг. Я сам з заходу, пацани, і в мене тупо в день, от за сьогодні мінялась погода разів 10. Тупо то сонце, там 10 минут сонця, 10 минут снігу, 10 минут того, 10 минут того. І так, пацани, все мінялось і мінялось. І сніг у мене сьогодні було від 2 до 5 сантиметрів, місцями було 5 сантиметрів снігу. Це не іменно у мене на подвір'ї, це повністю по селі. Так що така фігня. От стою з другом, пацани, заодно і говорю. Ну, якось так, що не було скучно. Тому напишіть, будь ласка, з якого ви регіону, якщо не боїтесь. Ну і напишіть, чи є у вас сніг, чи ні. У мене був сніг, я на західних областях, так що так.
Так, така движуха, я стою далі. Мій баланс зараз 269 500. Ну, в принципі, знаєте, треба було барік до кінця до нуля зробити. Подивитися, скільки я за всі от там 12 чи 13 серій зароблю от на воєнкоматі, так сказати. Не на воєнкоматі, а на часті, от коли буду воєнним. Ну, пацани, в принципі, робота, я ж кажу, мені зайшла. До речі, зараз у мене вже 270 тисяч 400 рублів. Ну, це, в принципі, квести, що проходжу за там час відіграти, ще щось. Я за сьогодні вже 2,5 часа, якщо що граю. То і так. Ну, був, коротше, я в Батирів, пацани, в мене було завдання переїхати в Южний, тому і переїжджаємо в Южний. Да-да, за це дають бабки. Так, ладно, я стою вже, пацани, знову в Батирів, бо треба було переїхати в Батирів. Ну, коротше, така движуха, так якось це все діло виходить. Ну, в принципі, непогано. Мені заходить армієчка, за що я зробив ще плюс 10 тисяч рублів, бо стою тут. Просто я 29 хвилин з 30, стоїмо ще. 29 грав вчора з 4. Не поняв, ніфіга. Ну, стоїмо, стоїмо, пацани, отримали там за квест бабки. Ну, в принципі, непогано. 10к заробляємо, от тобі на. Та ще й стоїмо, знаєте, деколи так хтось щось впихне. Ні, ні, це не взятка, я взятки не беру, ви не думайте. Але, ну, просто що є, то є. Ні, ну, в принципі, пацани, движуха огняна, просто я вже так 32 хвилини, вірити ні. Просто стою собі, телефон поставив там, так сказати, на закріп, він собі стоїть. Так, такий невасик тут є. Невасний патріот, якщо бути точним. Номера тут 53, 53, 5, 3, 5, 3. Так що топою тут ще якби букви сходились, то було б добре. На моєму щиту зараз, пацани, більше ляма, лям 22 тисячі 50 рублів. Ну і, коротше, така фігня. Така фігня, така движуха, пацани, якось так. Мільйонер, так сказати, барига, барига на Блек Раші. Працюємо далі воєнним, ну і заробляємо ще бабки. І так само заробляємо кайф. Помимо бабок отримаємо купу кайфу. Блін, придурок. Ні, не від таких придурків. Да-да, за це забудьте. Все, їдемо в пост, їдемо в полк, кайфуємо. Збираємо меточки, пацани, на що не звертаємо. От, да-да, от така от вона форма 9 ранга подполковника. Збираємо меточки, собі дивимось за порядком, слідкуємо. Це у нас армійський барон. Типа, коли збираєш метки, або коли збираєш метки по самій часті по койках, або коли збираєш на території часті, на території полка. Це з двох одно. Так, ладно. Тут у нас якийсь Арстан. Арстан попав в відос, пацани, це не Арсен, Арстан. Так, понятно, тут треба чекати хвилин 10. Ладно, жартую, півгодини. Потрібно зайняти машину. Вибачаюсь, вибачаюсь. От тобі і баланс 439 726 рублів. Непогано. Опа, витворяємо, витворяємо на УАЗі Патріотів.
Движуха огонь, коб мене ще не поперли з армії за це все. Так, біжимо, пишемо адмінам і беремо машину. Ну, принаймні так треба було мені взяти. І натурі, головне, щоб ще ніхто не бачив. Так, беремо кейси, пацани. О, кейси. Як я за ними скучив. Вчора щось раз чи два. Два кейси вчора загрузив. Опа, ти чого стоїш тут посеред поля? Ой-ой-ой-ой. Да. Пацани, ну ви не бачили, я вибачаюся, не вийшло зажати тормоза. Не зажимаюсь тормоза. Тут пустий КамАЗ, тупо нікого нема. Пустий КамАЗ. Та ти що, ой. Ще одна жара. Та, о, так він в воді був. От это поворот. Ладно. Він тупо був в воді, я від'їжджаю, потім під'їжджаю назад, і от він зараз знов цей довбаний КамАЗ появиться не на воді, да? А ні, не видно. Так, тут купа двіжі, тут купа типів, купа движухи. Движуха, всі діла, така фігня. Так, ладно, пацани. Заробив 20 тисяч рублів, це за баригу. Барига — це коли ти КамАЗ береш. Ладно, жартую, це коли ти якусь сільотку продаєш. Там цього лосося продаєш. Ладно, і це жарт. Коли ти продаєш якусь фігню, там самокрутки крутиш і ще щось, це вже не жарт. В принципі, самокрутки крутять на зоні. Я, якщо чесно, і сам не знаю, так що не буду вам казати, не буду вам брехати. Так, тут у нас, ё-моё, раз, два, три, чотири, п'ять, короче, з вісім камазів, та ти що? Дев'ятий. Ну да, жорстко, жорстко, типи. Типи творять, типи чудять. Так. Чекай. Та блін, тут вже і камазів 12 підзбиралось. Це разом з мною, з мене 11. Та ви не дасте проїхати чи ні, типи зваліть. Ну, я на увазі патріот. З КамАЗа дим йде. Ладно, на цьому все. З вами був Коля Бінго. Дякую за увагу. Такі останні три малих серії на 8 хвилин, але все одно більш-менш лайтові. Дякую за увагу. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, діліться цим відео з друзями. Всім пока-пока-пока. Пока. Така була 67 серія. Пока.